Дякую всім за щиру молитву. Сьогоднішній день після такого великого праздника народження Пресвятої Богородиці, який ми вчора святкували. Сьогодні ми розпочинаємо інший етап нашого життя, нову сторінку. Починаємо писати своїми ділами, своєю поставою. І Євангеліє сьогоднішнє нам вказує, чи робить таку пересторогу, що кожна людина є спокушувана. В особі Ісуса Христа, Бога чоловіка, ми бачимо, що коли Він пішов на самоту і був спокушуваний дияволом. Але каже апостол Павло, як запевнення для кожного з нас, що він був спокушуваний і може спокушуваним допомогти. Але для того, щоб ми достукалися своїм, своєю щирою молитвою, найперше, щоб вона була щирою, то в нас є заступниця, наша Пресвята Богородиця, яку ми можемо попросити, щиро попросити, і вона обов'язково попросить свого сина, а мати, коли просить, то дитина ніколи не відмовить. Але сьогодні Пресвята Богородиця дає нам таку застанову для кожного з нас, зокрема. Чи моє серце є в щирім покаянні? Знаєте, є така історія цікава. Господь Бог у небі зібрав усіх святих апостолів, пророків, мучеників і Пресвяту Богородицю на таку нараду. Та й каже до ангела-хоронителя, до всіх звертаючись, як ви думаєте, якщо ми пошлемо ангела-хоронителя, у мене є дуже важливе завдання, щоб ангел знайшов для мене найважливіше на землі серед людей.
Ну і приходить, ангел пішов, дивиться, така величезна церква, в тій церкві так багато людей, так моляться, велично співають, гарно. Каже, ну, беру я ту молитву, каже ангел, і несу Господеві. Приходить, ангел приносить на, на руках перед Богом. І Господь каже, ні, це для мене не є важливо. Іди знову шукай. Приходить ангел, дивиться, воїн віддає своє життя, кров. Бере він, оце є дуже важливе, бере ангел ту кров, приносить перед Богом. Господь каже, ні, це для мене не є важливе. Іди знову шукай. Приходить ангел, шукає, йде по дорозі, а назустріч йому йде страшний чоловік, розбійник, вбиває, кричить, обзиває всіх. І тут він йде, цей чоловік-розбійник, ззаді нього йде ангел і зупиняється з сокирою. Напроти подвір'я, <clears throat> де маленькі діти бавляться. Він став, обернувся, цей розбійник, на тих дітей, і почав дуже гірко плакати. Кинув сокиру і промовив такі слова: Боже, я зруйнував своє життя з дитинства. Чи ж зможеш мені простити? Тоді бере ангел ті сльози, приносить Господеві і каже: всюди я був, все шукав, от то, що я знайшов. Тоді Господь бере ті сльози і каже: глибоке розкаяння розбійника – це є для мене найважливіше. Тому Пресвята Богородиця є наша заступниця. І вона ті сльози наші покаяння збирає і несе своєму синові.
Щоб ми були улюбленими дітьми Божими, і навіть коли ми є спокушувані, Господь не залишить нас в спокусах наодинці. Нам треба навчитися довіряти, бо коли Господь охрестився, як каже євангелист Марко, він пішов на самоту молитися. Шукаємо цей момент тиші, щоб побути з Богом наодинці. Нехай Боже благословення буде на кожному з нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.